Слава Ісусу Христу! Вітаю, брати та сестри! Радий бути сьогодні у Домі Божому, у зібранні святих людей. Ярослав Богданович, коли ми сиділи, каже, ти знаєш, коли ти був останній в нашому зібранні? Я кажу, навіть не пам'ятаю. Він каже, 5 років тому, вечірнє зібрання. Дай Боже нам всім такої пам'яті, як Ярослава Богдановича, щоб ми пам'ятали і знали, що відбувається в нашому житті, і рухалися згідно святої, досконалої волі нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували про цінність, про те, що справді для нас цінне. Ви знаєте, ми як люди, ми часто определяємо певні критерії цінності, або що для нас справді важливе і цінне. Найчастіше ми оцінюємо щось по вартості, скільки вартує те чи інше. Я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що коли наше авто коштує більше, ну, скажімо так, 30-40 тисяч доларів, акуратність до нього. Я навіть паркуюся, коли біля такого авто, я паркуюсь дуже акуратно, по-особливому акуратно. Коли дешевша машина, то ми вже по-інакшому, знаєте, реагуємо, заїжджаємо і все інше. Був в моєму житті такий момент, коли я купив свій перший костюм. Не знаю, чи хтось пам'ятає, коли купляли за свої гроші якийсь перший костюм. Я коли купив свій перший костюм, коли я повішав шафу його, я розсунув весь інший одяг. Тому що це було для мене по-особливому цінне. І так, критерій цінності, перший, який я хочу сьогодні нагадати для всіх нас, це те, що дорого вартує для нас, правда? Воно цінне для нас, воно по-особливому важливе. Другий критерій цінності – це історія. Зовсім недавно мій телефон нагадав мені події, знаєте, попереднього періоду мого життя і досягнення, скажімо так, де я був, що я робив, географію, де я відвідав. І один з спогадів – моє покорення гори Говерла. Я, між іншим, хотів запитати, брати і сестри, хто покорив гору Говерлу у своєму житті? Підніміть, будь ласка, руку. О, у вас є заради чого жити, брати і сестри. Я заохочую на цей рік поставити для себе ціль покорити цю гору. Там є три виходи, вибирайте, який для вас більш корисний, більш зручний, тому що є простий, є середній, а є складний. Тому молодь, вибирайте легкий, я вас дуже прошу. Бо коли ви дійдете до гори Говерла, а потім ще лишиться 800 метрів Говерлянки, ви зрозумієте, чому я вам сказав, йдіть простим шляхом, тому що потім ж треба буде і вертатися вниз, а вертатися значно складніше навіть, ніж підніматися. Ви знаєте, мій телефон нагадав мені, і я почав думати, що я осягнув в своєму житті, досягнення. Одна з особливих моментів, коли ви піднімаєтесь на гору, я зрозумів, чому Бог описується в Біблії Богом гір. Пам'ятаєте, дуже часто Бог запрошував на зустріч, на аудієнцію особу на гору. Каже, Мойсей, зійди на гору. І він з ним розмовляв. Просто коли ти піднімаєшся і ти бачиш всю велич Божого творіння, ти в трепеті. Ти ще більше усвідомлюєш, хто ти і хто всемогутній Творець, що створив тебе, що дав тобі життя.
Третя цінність, яку ми часто оцінюємо, це скільки ми потратили для цього часу. Наскільки багато зусиль ми витратили для цього. Є дуже знаменита подія в Індії, коли чоловік, переживши особисту травму через те, що померла його дружина, вона захворіла, він мав їхати до лікарні, і відстань, яку він їхав до тої лікарні, це було 60 кілометрів, тому що треба було об'їжджати одну гору. Ви знаєте, він, поки по дорозі їхав до цієї лікарні, дружина його відійшла в вічність. Після того він повернувся, знаєте, він немов би втратив зміст життя, тому що ми прекрасно розуміємо, коли чоловік і дружина, вони разом будують своє майбутнє. Він залишився один. Ви знаєте, наступний день його життя він взяв з собою самий простий інструмент, котрий тільки можна взяти, і він пішов лупати ту скалу, яка мішала дорозі до цієї лікарні. Тому що якщо напряму ця відстань до лікарні, це був приблизно кілометр, можливо, трохи більше. А навколо 60 кілометрів. І кожен день, приблизно 22 роки, людина виходила і лупала цю скалу. Спочатку люди думали, що він збожеволів. Знаєте, ми як дивимося, коли щось робиться велике, людина підходить до цієї справи, ми дивимося, та це тобі не під силу, подивись на себе, на свій вік. Потім з часом люди почали приносити йому їжу, хтось обновляв йому інструмент. І повірте, тоді не було інструменту, такий, як на зараз, знаєте, перфораторів, генераторів і всього, всього іншого. Він просто брав молот, він просто брав сокиру і рубав скалу. 22 роки ця людина пробила цю скалу. І дуже цікаво, що там є описано навіть яка відстань, я вже все не пам'ятаю, по-моєму, 9 метрів ширини, ну, довжини була, ну, ширини. Не пам'ятаю, все не буду говорити, щоб не вести вас в оману. Це в інтернеті є, ви можете подивитися, це відбулося в Індії. Є моменти, котрі дуже входять в історію. Вже пізніше йому нагородили його і відзначили, і для нього це було цінно, тому що він потратив дуже багато, 22 роки свого життя. Ви знаєте, для мене цінність найбільше визначається те, коли я щось сам зробив. Якщо я вдома зроблю порядок, то всі знають, що треба цінувати. У мене троє дітей, і всі знають, хто прибирав, мама чи тато. Якщо тато, то треба все на місце класти. Бо тато буде пильнувати за тим, як воно відзначено. Коли ми витратили свій час, коли ми витратили свої зусилля, ми дуже по-особливому цінимо. Ну і також я хотів би нагадати зараз і перейти до основної думки своєї проповіді. Ми цінуємо те, і ще один критерій цінності – те, що ми втратили. Ви знаєте, є речі нашого життя, які ми не цінуємо до моменту втрати. Як тільки ми втратимо щось в нашому житті, цінність цього зростає в рази. Давайте я візьмемо самий простий приклад, хоча б ваші ключі. От хто з вас зараз знає, де ваші ключі? Мабуть, відсотків 20-30 з вас знає, де ключі, в якому місці, в якій кишенці стоїть. Більшість навіть не знає, де ваші ключі. Але як тільки ви втратите їх, що відбувається? Паніка, де мої ключі? Ми починаємо шукати.
Те, що ми втратили, до нас не було дуже цінне, але як тільки ми втратили, воно набирає зовсім іншого змісту, зовсім іншого відтінку. Це важливо. І ось перейдемо тепер до найважливішого, до Слова Божого. Я хочу, щоб ми сьогодні подивилися на одну людину, котра мала незбагненно багато і не цінувала, втративши, оцінила. Це буде книга Буття, 25 розділ, 29-34 вірші. Пам'ятаєте історію про двох братів Ісава і Якова? Бог, дарувавши велику обітницю благословіння для ізраїльського народу, він подає, дві людини народжуються фактично одночасно. Дуже цікавий навіть момент народження, що, пам'ятаєте, Ісав виходить перший, а Яків вхопився йому за п'яту, пам'ятаєте, написано в Біблії. Немов би з прискоренням хотів не втратити те, що мав Ісав. Приходить момент, хлопці виростають, Ісав стає, написано в Писанні, людиною поля, мисливцем. Яків в нашому контексті син при матері. Мама навчила його всіх рецептів домашніх, господарства, всього, всього для того, щоб йому було комфортно жити. І дружині було, напевно, непогано. Так ось, вертається якось Ісав з поля, і оцей діалог я хочу зачитати. Буття, 25 розділ, 29-34 вірш. І зварив був Ісав, їжу із поля прибув Яків, перепрошую. До речі, тут в Біблії помилка. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав, а змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я. Тому то назвали імення йому Едом. А Яків сказав: продай же нині мені своє перворідство. І промовив Ісав: ось я умираю, на що ж мені оте перворідство? А Яків сказав: присягни ж мені нині, і той присягнув йому, і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба й сочевичного варива, а той з'їв і випив, і встав та й пішов. І знехтував Ісав перворідство своє. Я думаю, що ситуація зрозуміла. Чоловік, коли голодний, він готовий багато що зробити. Жінки, не випробовуйте чоловіків, коли вони прийшли ввечері додому, ви просто зразу дайте поїсти. Добре, не торгуйтеся, це для вас буде дешевше коштувати. Повірте. Що відбувається? Діалог. Яків зварив, скоріш за все, що першу версію українського борща, приготував в полі, запах пішов, Ісав спокусився на цей запах. І оскільки хлопці були єврейського походження, зрозуміло, що Яків вмів торгуватися. І ключове питання єврейського народу: що я з цього буду мати? Я тобі дам їжу, що я з цього особисто буду мати? Ми чули цей діалог. Написано, що Ісав, маючи первородство, маючи благословіння, відмовляється від нього, продає його. Написано в тексті Писання, знехтує. Нехтує. Тобто воно стає для нього неважливим.
Яків же розуміє це, тому що він цього особисто не має в своєму житті. Він хоче здобути, він хоче набути це. Написано, відбувається угода, усна, вони погодили це. Давайте ми подумаємо, що було благословінням перворідства, яке мав Ісав. Він не просто так мав це перворідство. Бог, поклавши в законі своєму благословіння первенця. Того, хто першого з чоловічого роду народжується, він отримує благословіння, перш за все, це благословіння в духовному світі. Визнання в духовному світі. Бог так визначив. Бог ставить свій певний статус навіть в суспільно-матеріальному світі. Цікаво, що за відсутності батька або після смерті батька він набуває першість своєї родини. Він набуває право голосу ключового цій родині. Навіть не матір набуває право, а цей син, що старший, згідно перворідства. Наступне, дуже цікаво, що він отримує більший спадок. Тому була і проблема, пам'ятаєте, притчі про доброго батька або блудного сина, як ми часто називаємо, про те, що син хотів отримати свою спадщину, перш ніж батько відійшов в вічність. І це було по закону, він мав би бути побитий камнями і багато інших, але зараз не про те. Тобто він хотів отримати цей спадок. І в перворідстві він мав отримати подвійну частку благословіння цього спадку. І багато інших моментів. Але він не оцінив все те благословіння, і що було закладено в перворідстві. Давайте подумаємо про наше благословіння синівства в Бозі, дочок в Бозі. Ви знаєте, багато речей ми нічого не зробили для того, щоб бути обраними. Бог прийшов в наше життя, Він обрав нас. Так само, як ти не обираєш, коли ти народишся. Ти не вибираєш, в якому порядку ти народишся. Я в сім'ї з п'яти хлопців четвертим народився. Дуже невигідна позиція, ви знаєте. Коли є старші брати, ви знаєте, це все порядок дідущини і того всього в сімейному контексті. І найменший, якого всі жаліють, якому не дають роботи. І той четвертий, третій трошки, ну третій хитро зробив, він поїхав на навчання. І получився я в тому прошарку. Цікаво, що це благословення в наше життя, обрання Богом прийшло просто так даром. Дух Святий влинув в наше життя, і Він дав нам відчути цю Божу благодать. Він дав нам змогу навіть прийти і сказати: Господь, я винен. Бог просто так дає нам це благословення. Цінуймо це. А то давайте ми повернемося до історії з хлопцями. Далі написаний момент, дуже цікавий. Я хотів би, щоб ми почули благословення, яке мав отримати Ісав, але отримує Яків. В ньому є великий урок для нас. Це буде Буття, 27 розділ, 28, 29 вірш. Цікаво, що мати помогла, знаєте, це, мабуть, теж був непоганий План, та вона знала, що треба зробити, як передягнути Якова в Ісава. І, до речі, цікаво, що знадобилося навіть овечий одяг для того, щоб відобразити максимальну якість тіла Ісава. І дивіться, яке благословення Ісаак проголошує для Якова, яке мав отримати Ісав. Написано так. «І хай Бог тобі дасть з роси неба і ситості землі, і збіжжя багато, і вина молодого. Нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх. І нехай тобі кланяються сини матері твоєї. Хто тебе проклинає, проклятий, а хто благословить тебе, благословене». Прекрасне благословення, правда? Як би хотілося мати таке. Хочу вам сказати, що ви вже його маєте. В Ісусі Христі ви його маєте. Ми часто не усвідомлюємо, що нам відкрилося в Ісусі Христі. Давайте читати Новий Завіт і подивимося, яке багатство дане нам в особі Ісуса Христа. Просто так, даром. Лише через те, що ми приєдналися до вибраної Його, нареченої Ісуса Христа. І це все ми отримуємо просто благословення. Ми нічого не дали. Ми просто Бог як визначив нам. Дав свою благодать, дав голос Духа Святого. Лише що ми зробили, сказали, я хочу покаятися. Знаєте, оце от саме тяжке, що ми зробили. Підняли руку в церкві, в зібранні, і проповідник каже, ну то прийди сюди, давай тебе помолимося, давай поможемо тобі жити по-новому. То саме тяжке, що ми робимо. І все інше виливає Господь наше життя. Але давайте подивимося благословення, яке вспадковує Ісав після продажу свого перворідства. Також 27 розділ книги Буття, 39, 40 вірш. І відповів Ісак, батько його, та й промовив до нього. Ото буде садиба твоя без ситості землі, і без роси небесної згори, і зо свого меча будеш жити, і будеш служити ти брату своєму. Знаєте, коли я ставлю на ваги оці два благословіння, то мені здається, що перше благословіння повноти довершеного такого. А друге – це як певний наслідок прокляття. Згадайте, як Адам і Єва, пам'ятаєте, в саду, маючи благословення, розміняли це благословення. І Бог каже, будеш ти в муках народжувати, будеш ти важко обробляти землю, вона буде тобі родити терен. Тобто він говорить, каже, навіть будеш важко їсти хліб свій, в поті лиця свого. Каже, тобі треба буде багато зусиль докладати до того, що було і так дано тобі, просто так, даром. Ти розміняв те благословення. Ти втратив це благословення, не оцінивши те, що Господь по-справжньому визначив важливим і благословенням. Дуже цікавий текст є в посланні до євреїв, 12 розділ, 15-17 вірш, який також продовжує цю думку. Дивіться, що написано. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились ним. І щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що опісля, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов був можливості до покаяння, хоч його зі слізьми шукав. Дуже цікаві певні моменти. Перш за все, Писання говорить, дивіться, щоб хтось не зостався без Божої благодаті. Бог дає цю благодать, вона відкрита для кожного. Кожен може прийняти і жити цією благодать. Кожен може насолоджуватись тим благословенням, яке Господь відкриває нам в Христі Ісусі. Але Він каже, щоб не виріс який гіркий корінь. Ви знаєте, кожна думка – це як насіння, котре попадає в наше життя, проростаючи, починає родити якісь плоди нашого життя. От Писання каже, Він обновив нас, Він дав нам нове життя, Він дав нам новий старт. А він каже, бувають думки або щось, що забирає нашу увагу від повноти Божого благословення в нашому житті, і нам здається, що ми чимось обділені. Як Змій відкривав це Єві. Пам'ятаєте, Змій каже, дивися, в тебе цього нема, цього нема. Він починає зовсім інші ракурси. І вона, втрачаючи або забуваючи те, що даровано їй, яке благословення, вона починає гнатися за примарою, за фейком. І вона втратила те, що було посправді важливому в її житті. Ви знаєте, насправді в нашому житті є багато цінностей, які справді треба цінувати. Перш за все, шанувати своїх батьків. Я по-особливому ціную сьогодні, коли втратив поради свого батька. Батько вже вічність. І ви знаєте, в багатьох моментах мого життя мені було вкрай важливо почути його думку. Коли я був молодший, його поради мені здавалися, знаєте, не з цього віку. Зараз, коли я підріс, я вже переосмислив багато речей. Зараз я хотів би почути ці поради. Зараз я хотів би просто, щоб він прийшов в моє життя і обняв. Оцінив, коли втратив, коли не стало. Чому ж ми не цінимо, коли є? Можливо, тут є діти, підлітки, які були в моєму віці, котрим здавалося, що весь рух відбувається десь там далеко, десь там цікавіше. Можливо, вам треба сьогодні прийти додому і обняти своїх батьків і сказати, слухайте, ви для мене цінні. Можливо, комусь треба по-особливому оцінити взаємини в шлюбі. І цей конфлікт, який тягнеться в вашому житті, вже сказати, вибач мене, давай помиримося, ти для мене цінний, ти для мене цінна. Ви знаєте, друзі і інших багато категорій нашого життя, вони цінні. Ми просто їх не до кінця оцінюємо, поки ми їх маємо. Це дуже важливо нам розуміти. Ми не завжди цінуємо час, який в нас є. Нам здається, він ще попереду, ще багато. Ось-ось. Ця війна показала нам, що ти можеш жити з ціллю на довге життя, але воно може вмить закінчитися.
Сучасні хвороби, вони говорять про те, що ти можеш планувати багато, але маленький вірус може змінити ритм твого життя. Я не про те, щоб ми зараз сумували, я не про те, щоб ми зараз, знаєте, загнали себе в тупік. Я просто хочу, щоб ми думали про те, що ми маємо, і ми були радісні в тому. Я про те, коли ми йдемо до Божого дому, щоб ми були з такого настрою, як був Давид, котрий казав: зрадів я, коли мені сказали, що йдемо до Божого дому. Я згадую, як мені батьки казали, приходь в зібрання, я приходив, я знав, у мене там був на балконі такий підвіконник, де було зручно сидіти, і ти бачив, що відбувалося на вулиці, і чув, що відбувалося всередині. Це було таке, знаєте, поєднання багатьох процесів. Тоді моє відношення до Бога і до церкви було, знаєте, як класичної дитини віруючих батьків. Зараз, коли приходжу в Дім Божий, я знаю, що тут є істина, котра преображає моє серце, мій розум. Я захочу, коли ми прийшли в цей дім, перш за все, мати відкрите серце, радіти з того, що ви. Насолоджуватись тим словом істини, котре може отверезити і направити справді наше життя в ті напрямок, який необхідний нам, щоб ця дорога вела нас до Бога і ми отримали благословення. Щоб ми цінували це слово, котре звучить. Щоб ми досліджували Боже Слово, тому що з цього слова є дар спасіння для нашого життя. Воно окрилює, воно зміцняє. Хочу йти до завершення цього слова, тому що ще будемо мати багато елементів в цьому зібранні. Нагадаю один текст об'явлення Івана Богослова, він говорить такий текст, 3 розділ, 11 вірш. «Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав». Ви знаєте, ваш вінець дарований вам Богом. І Писання говорить, що Він приготував його для кожного, хто полюбив його. Вінець спасіння. Єдиний, хто хоче він вкрасти вас, цей вінець – це диявол, котрий хоче зруйнувати ваше життя тут на землі, і щоб ви втратили благословенне вічне спасення. Він буде кидати багато стріл, багато спокус, багато думок. Я захочу вас цінувати вашим вибранням, захочу вас пильнувати про ваше святе і побожне життя в Ісусі Христі, про те, щоб Слово Його тверезило нас, направляло, і ми отримали Боже благословення тут на землі і вічності. А диявол був посоромлений, тому що Христос сильніший. Він дав все для нас, для того, щоб ми протистали Йому, всім Його думкам, всім цілям, всім стрілам і були переможцями. Я хочу нагадати, коротко підвівши підсумок. У нас є багато критеріїв, що ми можемо оцінити справді цінним для нас у вимірі людського матеріального світу. Та є щось незміримо більше. Це наше вибрання, наше покликання, дароване нам Ісус Христос. Тож давайте цінувати це. Давайте будемо вдячними Богові. І захочу вас до молитви вдячності Богові за це обрання, яке дав нам Господь в наше життя.